Вона в двадцять третьому році закінчила, двадцять вісім років вона написала дисертацію.
Так.
Тема дисертації «Розвиток іпотеки в сільському господарстві України». Я з трудом розумію, де тут енергетика, де тут екологія. Ну, йдемо далі. У дві тисячі шістнадцятому році вона очолила, от дисертацію написала «Іпотека в сільському господарстві України». А в дві тисячі шістнадцятому році вона очолила Департамент з питань зміни клімату та захисту озонового шару Міністерства навколишнього середовища. Каким путем воно між собою пов'язано? Поясніть мені. У дві тисячі дев'ятнадцятому стало, році вона очолила, вона стала радницею і головою уряду Гончарука, прем'єра. Займалась у Гончарука питаннями охорони навколишнього середовища і зміни клімату. Ну, Бог з ним. У двадцятому році нарешті вона стала працювати по спеціальності, стала радником міністра фінансів на громадських засадах. Ну, тут такое, тут от рядом.